Третій тур чемпіонату Рівненської області з волейболу серед ветеранських команд відбувся у стінах спортивного залу на стадіоні «Ювілейний» за участю команди «Єдність», яка приймала у себе команду «Рівнегаз». На поле вийшли гравці «Єдності» Андрій Ковтун, водночас і президент, і тренер команди, Віталій Тимчишин та Віталій Легчилін, Мар'ян Яремчук, Олександр Прокопець, Петро Брицький та Андрій Духняк. Не було гравця Ігоря Віновського. Можливо, відсутність цього потужного гравця і вплинула на результат, бо ані рідні стіни, ані рідне поле не вберегли на цей раз бродівських волейболістів. І, до речі, уперше, бо завжди вони перемагали рівненчан. Не пішла гра, сказали у підсумку матчу ветерани бродівського волейболу. Результат зустрічі 3-0 на користь рівненської команди. Звичайно, що легше виступати, коли маєш постійного спонсора та тренер зі званням судді національної категорії. Це все плюси Рівнегазу, які, можливо, і допомогли їм здобути перемогу. Чемпіонат Рівненщини відкритий, адже крім Бродівської єдності делегувала своїх ветеранів команда з Нетішина Хмельницької області. Крім цього, 5 команд з рівненською пропискою. Бродівчани ще мають шанси відігратися. Так, вже на початку квітня вони гратимуть на виїзді у містечко Рокитне Рівненської області.